Які зараз сидять перед вами, і ще один кандидат в депутати Сергій Романюк виграли вибори. Але в силу фальшування і адміністративного тиску законно обрані кандидати в депутати Верховної Ради України не отримали статусу депутата. Зараз ми прийняли відповідальне рішення про висунення, повторне висунення кожного з тих, хто виграв вибори у дві тисячі дванадцятому році, на повторні вибори, які пройдуть за два місяці. Хотів би чітко зазначити про те, що ми є дуже послідовні. Три політичні сили, а саме «Батьківщина», «Свобода» і «Удар», шістнадцятого травня підписали спільну заяву про підтримку саме тих кандидатів, які балотувалися на спірних округах у дві тисячі дванадцятому році, які отримали перемогу на тих спірних округах, і про підтримку саме цих кандидатів для того, щоб вони перемогли. Сьогоднішнє рішення з'їзду це підтвердило, і другим пунктом нашого рішення ми підтримали висунення кандидата від «Свободи» по двісті двадцять третьому окрузі в місті Києві, нашого колегу Левченка. Окремо хотів би зазначити, що мені приємно, що Віталій направив своє звернення і пропозицію, не дивлячись на те, що «Удар» не бере участі в відповідній парламентській кампанії, про створення спільного координаційного центру. І це добре, тому що нам необхідні члени комісії, нам необхідний контроль за підрахунком голосів. І ідея про створення спільного координаційного центру трьома політичними силами є дуже важливою, і переконаний, що цей координаційний центр не дасть можливості владі сфальшувати вибори, як вони це зробили у дві тисячі дванадцятому році. Окремо хотів би звернутися персонально до Віктора Януковича і до Кабінету міністрів України, і до всієї адміністративної вертикалі. Неприпустиме фальшування виборів. Якщо ми підписуємо угоду з Європейським Союзом про політичну асоціацію, то це означає, що ми не просто ставимо підпис на папері, а це означає, що ми поділяємо європейські цінності. Саме тому ми вимагаємо від Віктора Януковича і уряду України проведення чесних і прозорих виборів. Ми запрошуємо наших західних партнерів для того, щоб місії спостерігачів прибули до України і провели серйозний моніторинг і спостереження за виборами на п'яти округах. Ви чудово знаєте про те, що у нас відбувалося під час виборів дванадцятого року, коли на окрузі Аркадія Корнацького спецпідрозділ «Беркут» умисно знищував первинні матеріали кожної дільничої виборчої комісії.
Коли в Черкасах і в Києві ми фактично боронили членів комісій, які висловлювали свою незгоду з сфальшованими протоколами. Коли Центральна виборча комісія відмовилась встановлювати результати голосування. Тому ми, як опозиція, забезпечимо прозорість виборчого процесу, але відповідальність за чесність і прозорість виборів лежить персонально на президенті і на Кабінеті міністрів України, які, підписуючи угоду з Європейським Союзом, за нашої ініціативи повинні сповідувати європейські цінності і європейські принципи прозорості і демократичності виборчого процесу. Ми усвідомлюємо, що вони будуть намагатися застосовувати адміністративний ресурс, але ще раз підкреслюю, єдність трьох опозиційних сил дає нам впевненість в тому, що ті результати, які ми мали в минулому році, а саме перемога наших кандидатів, будуть так само доведені.
Чували з мене, Леоніда і Аркадія над тим, що опозиція, значить, не буде єдина у висуванні кандидатів. Я хочу подякувати всій команді «Батьківщині», «Батьківщини» і особливо Юлії Володимирівні Тимошенко, тому що її лист мене сьогодні глибоко вразив до глибини душі.
Шановні колеги, дійсно колеги, бо я теж журналіст, і мені дуже приємно, що сьогодні в рядах опозиції і інтелігенція, журналісти, ми спільно боремося проти нинішнього режиму. Так склалося, що рік тому, на, створюючи п'ять проблемних округів, на моє переконання, я це висловлюю публічно і сьогодні кажу, фактично нинішній режим Януковича, а у нас на Черкащині бригада Донецьких Тулуба, зробила, зокрема з мене, з Миколи Івановича Булатецького, головних опонентів, головних ворогів цього режиму. І ми з цього щасливі. І коли кажуть, що ми не досягли результатів, що ми програли, що ми не відстояли, я кажу, я щасливий вже з того, що немає у Верховній Раді запроданця олігарха Богдана Губського, який перебігався, який перекидався, сьогодні його нема, і це вже добре. Безумовно, що сьогодні наші виборці підтримують кандидатів, які є кандидатами від об'єднаних опозиційних сил. Тому що саме виборці нам на Черкащині доводять щодня, що опозиція повинна бути єдина, і лише в цій єдності буде наша перемога. Тому я наголошую, ми дійсно як опозиція відкрито проводимо з'їзд, проводимо висування. Ви зверніть увагу, що партія регіонів по сьогоднішній день ховається, як ті темні щури по норах, не називаючи своїх кандидатів. Це вже ознака, як вони в темну, як вони це звикли, будуть вести виборчу кампанію, ховаючи за так званими самовисуванцями, І це ще ознака їхнього неєвропейського руху, який вони сьогодні проголошують. Ми відкриті, сьогодні об'єднані і, безумовно, що перемога на стороні нашого народу, наших виборців. Дякую.
Це боротьба з фальшуванням виборів. Це дуже важливе рішення, яке повністю ми підтримуємо, про яке говорив Арсеній Петрович. Це створення єдиної команди, координаційної команди і групи всіх трьох опозиційних сил парламентських «Батьківщини», «Свободи», «Удара» для протидії саме фальсифікуванню. Дякуємо.